Молодь не знає заборон і через це сама ж страждає, вважають прокурори. Понад 6 тисяч дітей та підлітків на Хмельниччині офіційно вважають такими, що мають психічні розлади. У минулому році зафіксували мало не 300 випадків недопустимо ранньої вагітності. 12 неповнолітніх хотіли вчинити самогубство.
Нашим дітям занадто доступне взагалі те, що переважно згубно впливає на їх свідомість, на їх поведінку. Це і фільми, комп'ютерні ігри, сайти, зазвичай, звичайно, сумнівного характеру.
Замість того, щоб йти до школи, діти мало не ночують у комп'ютерних клубах. Прокурори у минулому році закрили на Хмельниччині 40 таких закладів. До розважальних, нічних клубів, дискотек та кафе-барів поки що не добралися. Тамтешній контингент теж значно помолодшав. Прокурори закликають батьків пильніше дивитися за власними дітьми, а ще намагаються достукатися до власників розважальних закладів.
Чи взагалі вони мають своїх дітей, чи вони взагалі хотіли би, щоб їхні діти виховувалися на тій продукції, яку вони реалізують, і на тих послугах, які вони надають взагалі. Напевно, що відповідь буде на це питання така, як це питання, риторичне.
Розповсюдження порновідео та жорстоких фільмів серед молоді стало вже звичним явищем, переконаний Андрій Мадзяновський. Те, що антиморальне кіно тиражують дорослі – півбіди. Каже, лякає інше. Звичайний школяр може самостійно скачати порноролики просто на уроці.
Ми залучали спеціалістів, які приходили до школи, приходили в комп'ютерні класи, набирали на браузері ключові слова порно, насилие, жорстокость тощо. І з великим задоволенням браузер нам видавав будь-який сайт. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що є окремі програми, які забороняють доступ по таким ключовим словам в навчальних закладах, дітям.
Прокурори незадоволені роботою контролюючих органів і відповідних служб у справах дітей. Лише у січні на Хмельниччині за недотримання закону про захист суспільної моралі порушено 5 кримінальних справ. До відповідальності притягнули 6 посадовців. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама.